Я його не бачу.
Військовослужбовець Василь показує коропа, якого спіймав на благодійній риболовлі коло побратимів у селі Мала Любаша. Боєць отримав поранення на Покровському напрямку. Каже, такі заходи допомагають в реабілітації.
Побільше би таких, скажімо так, цих виїздів на природу, на рибалку. Це саме краще. І заспокоює, і, скажімо так, поспілкуєшся з побратимами. Ну і саме, саме головне враження хороші. Ця рибина трошки пручалася, скажімо так, бо попередня була трошки легше виходила.
А це колумбієць Лео. Він військовослужбовець батальйону, в складі якого воюють іноземці. Поранення отримав поблизу Краматорська. Лео ділиться, враження від риболовлі чудові.
Sí, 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 muy, muy, muy bueno. Me gusta mucho la pesca.
Так, так, дуже добре. Я дуже люблю риболовлю. Госпіталь для ветеранів. Я лікуюся у Рівненському госпіталі. Тут дуже гарно, все дуже гарно. Мені це дуже подобається. Україна – це добре.
Ти мій маленький. До три буде.
Серед учасників риболовлі військовослужбовець Володимир. Під час евакуації поранених бійців на Донеччині він втратив частину ноги. Такий захід боєць відвідує не вперше.
Я ловив і більших, бувало. Але це теж приємно. Так, випускаємо його, тому що довго доїхати не можна. На, випускай.
Всю спійману рибу випускають назад у водойму.
Що сидіти в лікарні, а що виїхати десь на природу, посидіти так само з кимось з усіма, поспілкуватися, того побачити, того побачити, воно емоцій багато дає. Хлопці, долучайтесь, це прекрасно.
Відпочинок для поранених бійців організували учасники спільноти «Рибалка Рівненщини». Риболовлю влаштовують четвертий рік поспіль. Участь у ній беруть понад тридцять військових, розповідає співорганізатор заходу.
За чотири роки, мабуть, рибалок більше ста вже, бо вивозили кожних дві неділі, кожних три неділі вивозили та й літом. От. А зараз трошки дуже стало погода, по-перше, по-друге, що люди вже не так само, не, не так скидаються, як раніше. Хто більше риба, подаруночок буде, менше риба подаруночок. Ну, перше, друге місце, та й третє місце.
Вже вдруге приймаємо наших військовослужбовців на маленьку таку психологічну реабілітацію, рибалку. І принаймні до сніданку, сніданок готуємо і хлопцям, відповідно, до обіду ще.
Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.